Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні чотирнадцяте вересня. Україна двісті третю добу чинить опір російському вторгненню. Безмежно важкими для нашого народу були зима, весна та літо, як будь-який день з двадцять четвертого лютого. За понад півроку війни практично кожна родина в Україні так чи інакше зазнала її впливу. Та ми не підкорилися, ми допомагаємо армії і один одному. Віримо в наші Збройні сили та працюємо на перемогу. Зокрема, й Південноукраїнський енергокомплекс, який стабільно виробляє електроенергію енергоблоками атомної станції та гідроагрегатами каскаду ГЕС-ГАЕС. Нині на нашому підприємстві проходить передипломну та виробничу практику учнівська молодь, майбутні енергетики. Це сорок вісім слухачів Южноукраїнського професійного ліцею та десятеро студентів Одеської і Київської політехнік. Серед них п'ятеро навчаються за договорами цільової підготовки молодих фахівців. Свого часу вони уклали тристоронні договори та, дотримавши їх вимоги, отримали право на обов'язкове працевлаштування на наше підприємство. Сьогодні майбутні працівники АЕС під керівництвом досвідчених наставників отримують навички в роботі у електричному цеху, обох реакторних і турбінних цехах, у цеху теплопостачання та підземних комунікацій і цеху зварювання енергоремонтного підрозділу. Я впевнений, що в процесі спілкування з нашими фахівцями вони закріплять отримані на студентській лаві знання та розберуться в тонкощах технологічних систем. Головне, щоб самі практиканти мали бажання вчитися новому, оскільки сьогодні вони мають унікальну можливість зрозуміти, як в реальності працює обладнання, яке вони вивчали на макетах в університеті та ліцеї. Крім того, майбутні атомники мають змогу відчути енергетику потужного стратегічного підприємства та остаточно визначитись з місцем подальшої роботи. А колектив Південноукраїнського енергокомплексу радий зустріти молодих фахівців, які долучаться до процесу розвитку нашого підприємства на благо країни. Слава Україні!